Доброго ранку. Почався шостий день в лікарні. шосте березня. І от сніжок. Хотіла би вам розказати, що тут в шпиталі, дивіться, міняють постіль, можуть міняти хоч кожен день. Кожен день приїжджає каталка така, дівчата привозять і питаються, вам постіль міняти чи ні? І я якби казала, що можна міняти кожен день, то мені би міняли. От дивіться, чистесенька, білесенька. Бачите? Дуже чиста. Здавалось би, що мала би бути така зачухана вже, але ні. Чистесенька постіль біла. Так що тут хворі не лежать в зачуханій білизні. В постільній білизні мається на увазі. От я собі там поміняла, зараз віддам їм. Хоча вони могли самі поміняти, я могла собі вийти, десь погуляти, за той час вони все, все би поміняли. Але я вже не така хвора, то я собі сама поміняла. От там стоїть каталка, бачите, тазики, памперси, і з другого боку чиста постіль. Лежачим хворим міняють памперси. І причому памперси тут ніхто не купує, родичі ніякі, то все дає лікарня. Хворих миють, перевдягають. Ті, що лежать, то вони просто хворих беруть тазик і підмивають, там все роблять. Таке то. Потім ніхто ті тазики не миє, всі здають їх в спеціальну пралку внизу, і там внизу всі їх миють. Ось такі то справи. О, скільки пташок. Пташки походили по снігу. <laughs> Але тільки на цій території. А там далі не чіпали, бачите, там немає жодного сліда. Тут теж вісімки поробили справа. Ходили туди-сюди. Ой, сніжок знову. Зима продовжується. Ну що ж, шостий день побиту в лікарні. Пів дев'ята ранку. Ще сніданок не роздавали. Я вже сходила на комп'ютерну томографію, ну, тобто туди до реєстрації, і запитатися, на коли мене зареєстрували на комп'ютерну томографію. Зареєстрували на завтра. І я думаю, що Завтра отримую капельницю, бо це буде томографія з контрастом, це буде шия і рентген, і, кажу рентген, шия і клятка piersiowa, по-польськи це грудна клітка. Взагалі видали два скерування: окремо на шию, а окремо на е, клятку piersiową. Але я думаю, що можна буде зробити звідси і донизу, і так буде як одна томографія. Побачимо. Зараз зніму вам ворони, як літають. О, вже полетіли. Тільки що так було їх багато. О, бачите, як багато. І вони такі кола роблять цікаві. Я деколи хочу зняти, але не встигаю. Вони прям роблять такі, у них такі танці, напевно. От скільки. Я раніше, знаєте, ніколи так не, не зауважила, як вони там себе поводять, ті птахи, а тепер сижу і дивлюся, і дуже цікаво. Комп'ютерна томографія буде завтра. Я щаслива, тому що, можливо, завтра мене випишуть. Ну, максимум післязавтра. Бо я вже не маю сили тут сидіти. Розумієте, сижу вже від першого числа, сьогодні вже шість, шостий день. І тільки на який? На четвертий день зробили мені ультразвук. Така черга велика, знаєте. Ой, що я вам скажу? Взяли з мене сьогодні аналіз мочі. Цей аналіз я збирала цілу добу. Е, ну, сечу. Не знаю, чи буде добре, тому що, наскільки я бачу, що там норма була до двох літрів, ну максимум двох з половиною літрів сечі дати. А в мене вийшло три літри. Не знаю, вроді би багато не п'ю, і капельниць два дні не було, і фуросемід не давали. Не знаю, хіба що той фуросемід так ще діє. Але в мене враження, що забагато. Бо має бути два літри за день. Ну, подивимося результат. І тоді будемо говорити. Е, сижу, дуже багато збираю інформації і буду вже вам знімати таке велике обширне відео про ту хворобу, і щоб ви знали і просто, як зауважите в себе якийсь симптом, одразу бігти здавати аналізи, тому що це може привести до трагедії, якщо вчасно не розпізнати цю хворобу. Здається, ну що то таке? Ну, малесенька фасолинка, а стільки робить біди. Так що чую, що сніданок привезли, йду на сніданок. Так, принесли сніданок. Молочна каша, трошки з'їм. Тут різні пластівці, я бачу, різного виду. Бачите?
Так, каша непогана. Чотири кавалки хліба, масло і така шинка, така зовсім пісна. Ну, тут така польська. Не знаю, чи то варена ковбаса така, ну, називають шинка. Ну, але це така перемелена вона, знаєте. Ну і що ще? Я зробила собі чай з лимоном. Ну і таблетки на обід, на сніданок, ксарелто і калій для серця. Все, наразі ніяких крапельниць, нічого немає. Так, я сижу на крапельниці. Е, значить, фізрочин капають мені. Скільки там літра? Та, літра. Принесли мені обід. Значить, якась овочева зупа. Бачу, що то з брокколою. Брокколи. Е, е, і, значить, так, бульбочка, м'яско, підливка і морквочка. Думаю, що буде смачно. Зараз я ще собі візьму пару листочків салату зеленого, бо я так без зеленого не живу. І будемо обідати. Приходив лікар, завідуючий відділенням, робив обхід. І сказав, що діагностика йде в доброму керунку. Так, залишається зробити мені гастроскопію, це обстеження шлунку. Е, також зроблять мені У З Д черевної порожнини живота. І вже на завтра назначено, власне, на сьому п'ятнадцять це буде гастроскопія. Це зробить мені мій чоловік, бо він працює на відділенні ендоскопічному. І одразу після того, думаю, до обіду зроблять мені комп'ютерну томографію. І це буде одразу зроблено шия, вони просто звідси візьмуть, і до кінця грудної клітки. І коли вже зроблять мені ці всі діагностичні обстеження, тоді побачимо, чи все добре. Чому потрібно робити гастроскопію? Я потім розширено у своїх відео розповім, власне, коли буду вам виставляти ті відео такі більш пізнавальні щодо цієї хвороби, то е, завдяки тому, що підвищується паратгормон в крові, підвищується шлунковий сік, тобто підвищення, підвищується вироблення шлункового соку в шлунку і підвищується кислотність. Тому це може викликати якісь ерозії, виразки, що не бажано, тому що під час операції можуть бути ускладнення, можуть бути якісь кровотечі шлункові. Тому в більшості випадків хочуть вже лікарі-хірурги, які будуть оперувати, результат гастроскопії. Деякі ще пишуть, що потрібно колоноскопію робити, але це вже в таких випадках, якщо щось недобре знайшли при гастроскопії, або є якісь скарги, що, наприклад, є запори чи проноси, і тоді роблять вже колоноскопію. У мене скарг немає ні на шлунок, ні на кишечник, але на всякий випадок шлунок ми зробимо. Я вже давно не робила, мені чоловік ще робив по стома, так, напевно, років десять тому. Тому я навпаки хотіла зробити <laughs> собі таке обстеження. Я, звичайно, хотіла би і колоноскопію робити, бо я ніколи в житті її не робила, а мені вже п'ятдесят два роки, ну, різне буває, треба зробити. Але може вже якось пізніше, як вже вилікую цю заразу, то займуся своїм кишківником. Отже, на сьогоднішній день е, такі мені назначені процедури. І, звичайно, завтра ще візьмуть аналіз крові. Сьогодні, як я вже казала, взяли мені аналіз добової сечі. Побачимо, що там буде. Ось, і хто бачив моє попереднє відео, то знає, що мені зробили У З Д шиї. І з лівого боку знайшли аденому. Можливо, це аденома, ну, невідомо, чи це аденома, чи це карцинома, чи це гіперплазія паращитовидної залози. Для того, щоб знати, треба зробити пункцію і віддати на гістологічне дослідження. Я не знаю, чи я буду пункцію тут робити, чи я буду робити пункцію вже в Кракові. Там є шпиталь університетський, де іменно є відділення хірургії ендокринологічної, і, можливо, там буду робити. Або в поліклініці порадній ендокринологічній, що люди конкретно тим займаються. Тут конкретно в шпиталі цим не займаються. Тому я боюся робити тут пункцію і побачимо. Хіба би мені хтось сказав, що тут дуже добре роблять пункцію, є досвідчені лікарі, але, я, на мою думку, потрібно пункцію робити під контролем У З Д. Бо як інакше? Інакше, ну, звідки ти будеш бачити, куди ти колеш, точну локалізацію. Невідомо, що там вони знайдуть. Тобто, наскільки я розумію і знаю, що тут таких фахівців нема, тому я думаю так, що я зроблю собі гастроскопію, зроблю собі У З Д, черевної порожнини і попрошу, щоб мене виписували, дали мені скерування до порадні в Краків. А коли вже я прийду до порадні, вони там будуть дивитися, коли мене планувати на операцію. Так що тут такий шлях, <laughs> довгий досить. Не знаю, чи дадуть мені направлення таке, щоб на ціто, тобто, щоб швидко мені той термін дали до порадні. Побачимо, якщо ні, ну то не знаю, може прийдеться тоді йти до приватню, приватну порадню, щоб мені, власне, там і пункцію зробили, і все решта. Подивимося, не знаю. Наразі я вже лежу сьогодні шостий день, завтра буде сьомий, і, можливо, післязавтра мене випишуть. Бо не знаю, чи завтра одразу після того, як мені зроблять томографію з контрастом, мене зразу випишуть, не знаю. Крім того, дадуть мені ще скерування на сцинтиграфію. Кого цікавить таке обстеження, то ви собі почитайте, а якщо ви не розумієте, що це таке, я можу вам теж зняти відео. Я, в принципі, планую зняти відео, що таке сцинтиграфія. Ось. Ну і наразі все. Обід вже був. Зараз буде вечеря. <laughs> Знаєте, так живу від сніданку до обіду до вечері. Ось. А потім ще якогось банана собі з'їм. Так що такі справи. Наразі інформації нема. До кінця дня, якщо щось буде цікаве, то я вам тут долучу до відео. Ну, наразі всього доброго. шістнадцята година. Сонечко десь там за хмарками. Але весь сніг розтав, той, що вчора вечором випав. І вітер трошки ще лишився, але вже не такий сильний. Ну і два градуси тепла. Ну, така погода сьогодні.